Шовковський ухвалив рішення, «Динамо» прощається із трьома футболістами. Тобіас може неочікувано покинути «Шахтар», а також Трубін, якого хочуть зробити частиною великого обміну. Друзі, усім привіт! Ми знову зустрілися на каналі «Футбол України», а це означає, що протягом наступних кількох хвилин ми оперативно розкажемо вам про усе найбільш важливе та актуальне, що просто зараз відбувається в українському футболі. Перед початком попросимо підтримати це відео вподобайкою і поїхали. Розпочнемо сьогодні з доволі цікавої історії, яку вчора рознесли ряд медіа, зокрема й іноземних. Вінісіус Тобіас нібито близький до того, аби покинути «Шахтар». Отож, за даними видання Іль Месагеро, бразильський Фламенгу близький до підписання правого оборонця «Шахтаря» Вінісіуса Тобіаса. Більше того, видання стверджує, що ці перемовини дуже серйозно просунулися і бразильський клуб навіть нібито завершує підписання гравця. Тобіас у складі Фламенго має стати заміною для Веслі Франца, який вирушає до римської Роми. Втім, пізніше портал Папаразо Рубонегро вийшов з матеріалом, який стверджує, що сторони до цього трансферу не такі вже й наближені. Шахтар нібито вимагає за двадцятиоднорічного гравця суму в межах двадцяти п'яти мільйонів євро, яку, звичайно, бразильський колектив сплатити не зможе. Водночас інтерес Фламенгу до Вінісіуса зберігається, але якщо Шахтар не піде на фінансові поступки, вони будуть шукати собі інший варіант для підсилення складу. Зауважимо, гравцем Шахтаря Тобіас став взимку двадцять другого, тоді за нього заплатили шість мільйонів євро. Ну а зараз, друзі, ідеальний момент для того, аби попросити вас про підтримку нашого проекту. І найпростіший спосіб це зробити – просто зараз підписатися на канал, тому що абсолютна більшість дивиться наш контент, на жаль, не оформлюючи підписки. Давайте виправляти цю ситуацію. Дякуємо. Далі йдемо до «Динамо», до «Динамо», яке поки нікого не підписало. Водночас Олександр Шовковський вказав на двері одразу трьом футболістам. За даними татотаке, наставник «Динамо» після наради зі своїм тренерським штабом, оцінки потенціалу та можливостей вирішив розпрощатися із оборонцем Олександром Сиротою та атакувальним вінгером Самбою Діало. За даними джерела, причини такого рішення є суто спортивні. Обидва гравці не відповідають загальному рівню команди. Окрім того, як пише видання, не розуміють вони і принципів тренера. Зауважимо, що один, що інший футболіст минулий сезон провели в орендах, обидва грали в Ізраїлі. Сирота за Маккабі Хайфу, Діало за Хапоель Єрусалим. Відомо, що найближчим часом команду покине також півзахисник Дмитро Кримчанін. Він піде за вже звичним маршрутом цього року в оренду до Зорі. Угода по двадцятирічному вінгеру буде розрахована на весь сезон двадцять п'ять двадцять шість.
Повідомляється, що футболіст вже перебуває у таборі Зорі та офіційно про цей перехід оголосять незабаром. На такий крок сторони пішли через бажання дати гравцю більше ігрового часу. Очевидно, що за першу команду киян він би поки не грав, а от у Зорі може стати одним із важливих виконавців. Далі на черзі у нас два голкіпери – це Андрій Лунін та Анатолій Трубін, адже з приводу кожного із них приходять доволі цікаві новини. Розпочнемо із представника мадридського Реалу, який цього статусу усе ніяк не хоче позбавлятися. За свідченням видання «Марка», напередодні у Андрія відбулася розмова із наставником вершкових Хабі Алонсо, на якій українцеві повідомили доволі невтішні новини. Головний тренер Реала заявив двадцятишестирічному воротарю, що у майбутньому сезоні він не отримає великої кількості ігрових хвилин. Новий наставник команди бачить першим номером незмінного Тібо Куртуа, тож Андрієві знову доведеться задовільнити себе роллю запасного. Минулого сезону Андрій вже і так більшу частину чемпіонату просидів під Куртуа та відіграв загалом лише чотирнадцять матчів. А от щодо Трубіна, то він, за даними португальських журналістів, може стати частиною великого обміну. Відомо, що серйозний інтерес до нього проявляє Манчестер Сіті і нібито навіть готовий запропонувати за двадцятидворічного голкіпера доволі серйозну суму – близько п'ятдесяти п'яти мільйонів фунтів. Водночас клуби можуть розглянути доволі цікавий варіант обміну воротаря на воротаря. А якщо конкретніше, то Трубіна на Едерсона, звичайно, із великою доплатою зі сторони містян. Додамо, що Анатолія профільний портал Трансфермаркет нині оцінює у двадцять вісім мільйонів євро, тоді як Едерсона у двадцять. Ви ж можете тим часом написати у коментарях, як вам такий варіант продовження кар'єри для Анатолія. Отримує ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Ну а закінчимо ми оглядом решти футбольних новин і поговоримо про те, що зараз відбувається в українському футболі. А тут у нас Колос, який оголосив про підписання на правах оренди воротаря Шахтаря Тимура Пузанкова. Орендна угода двадцятидворічного виконавця розрахована на один рік. Український вінгер Антон Мартинюк отримав запрошення пройти перегляд в академії Пе Ес Ве. сімнадцятирічний футболіст нині перебуває без команди, про це інформують нідерландські журналісти. Він раніше виступав за Борусію Менхенгладбах, втім нині має статус вільного агента. Зауважимо, Мартинюк є вихованцем «Динамо», втім після початку повномасштабного вторгнення приєднався до празької Славії. Полісся офіційно повернуло до команди Микиту Кравченка. Контракт із гравцем підписала на три роки, а виступатиме він в команді під номером чотири. У сезоні двадцять три двадцять чотири Микита вже виступав за Полісся на правах оренди, а попередній сезон разом із Ротанем провів в Олександрії.
Ну і завершимо Епіцентром, який представив двох іспанців. Як повідомляє прес-служба новачка У П Л, угоди підписані із центральним захисником Нілом Монтаньєю та вінгером Хоакіном Чалметом. Подробиці співпраці не розкриваються, ймовірно, обидва зможуть дебютувати за команду вже у першому турі У П Л, коли вони будуть грати проти Шахтаря. Ну що ж, друзі, ось таким був наш сьогоднішній випуск. І якщо до цього моменту ви додивилися, ми вам безмежно вдячні. Наостанок попросимо ще раз поставити лайк до цього відео, а на канал підписатися. Дякую, будьте на зв'язку, скоро побачимось.